Слава Богу! Недільний день служіння добігає, лиш проповідь ще пастора лунає, говорить про відносини в сім'ї міцною, як зробити нам її. Із Біблії наводить аргументи і повсякденні приклади, моменти. Хтось слухає, у відповідь киває, хтось мимо вух слова ці пропускає. Закінчилось служіння, і, як завжди, питає пастор, чи нема нужди, потреб, <clears throat> привітів, іншого звертання, в кого які до церкви є питання. І тут старенька бабця ледве встала і скрізь сльози говорити всім начала. Брати і сестри, пастор говорив, як правильно і мудро він нас вчив. Я чула ці слова не раз і раніше, адресувала іншим їх скоріше, вважала, що була завжди права, і хоч навіть посивіла голова. А я із року в рік все нарікала, що чоловіка не такого мала, а це вже тиждень, як його немає, ледве говорить, сльози витирає. Як жаль, що лиш тоді, як поховала, я цінувати так, як треба стала. Бо це не він, це я така була, немудро і неправильно жила, в своїх руках хотіла все тримати, за все йому спішила дорікати. Він змовчував, щоб сварок уникати, щоб мир в сім'ї і між собою мати. А я вважала, надто він слабкий, і все життя мені він був не такий. Сестрички, ви в житті так не робіть, чоловіком з молоду цініть, щоб потім вам не жалкувати і, поховавши, гірко не ридати. Зігнулися худенькі її плечі, і сльози потекли старечі, не можемо на відчаю сховати, присіла і продовжує ридати. Це просто неможливо описати і її стан словами передати.
То непоправна сповідь каяття, а в нас усіх попереду життя. Як важливо так його прожити, щоб помилок таких не повторити, щоб вміти один одним цінувати, сім'ю міцну у Бозі будувати. Зворушили мене її слова, якби ж була можливість ще нова, щоб виправити якось все змінити, зовсім інакше стала б вона жити. Але настала смерть, кінець, могила, скільки б вона на неї не ходила, та чоловіка вже не повернути. Як сумно, надто пізно це збагнути. Для нас живих безцінний це урок. О, як важливо кожну мить і крок у вірне русло завжди спрямувати і при житті любити, цінувати. Звичайно, ми усі не ідеали, недоліків у кожного чимало. Навчитись так потрібно поступати, щоб тільки лиш хороше помічати. Бо якщо любиш, так воно і є. Готовий ти віддати все своє, пожертвувати часом, сном, грошима, аби щаслива лиш була людина. Якщо так буде у вашому житті, обох щасливі будете тоді. Життя прекрасне і радісним здається, як в унісон з коханим серце б'ється. Так хочеться, не дивлячись на вік, найкращим, щоби був твій чоловік. І хоч з'явиться у скроні сивина, все ж найгарніша буде хай вона. Якщо ж у дорогої половини вже на лиці з'являються морщини, то пам'ятай, це наслідки роботи, і проявляй ще більше ти турботи. І щоб якнайдовше зберегти, не зможеш більш таку знайти. Чомусь такий ми звичай маєм, тоді цінуєм, як втрачаєм.
Пізно, схилившись над труною, її назвати дорогою, пізно граніти встановляти і золотом на них писати, і самий дорогий вінок тоді не зближить ні на крок, повір. Ви все ще все в житті робіть, слова найкращі говоріть, і пізно увечері за чаєм діліться радістю і відчаєм, бо швидко пробіжить життя, і назад не буде вороття. Тому цінуйте, поки є, і щастя бережіть своє. Амінь.